Півроку пройшло, як я користуюсь цією круглою L E D-лампою Glow. Світло вона дає нереально, дуже круте, ніде нічого не засвічує. І тепер я можу дати свій чесний відгук. Лампа дійсно дуже крута. Очі з неї в мене набагато менше болять, тому що вона безтіньова, всюди довкола є світло. Це дуже-дуже важливо, особливо якщо ви працюєте по вечорах, якщо на вулиці темно, якщо у вас темне приміщення, це дуже круто. Зверху у мене ще стоїть кругла лампа для бліків, для кращого вигляду матеріалу, чи я його бачу добре, чи ні, для фоток. Для цього мені потрібна ще одна кругла лампа, яка в мене ось тут зверху. Є нюанси з цією L E D-лампою. Єдиний мінус – це те, що матеріали трошки сохнуть. Якщо тримати матеріали відкриті, не закривати кришки, то я помітила, що матеріали починають засихати. Топи, е, да, навіть на кісточці. К сожалению, кісточку, наприклад, так часто я не витираю, тобто я працюю і вона якби весь час з матеріалом, то я заміт-, помітила, що вона починає засихати. І потім дуже важко відідрати матеріал. Тому треба весь час протирати кісточки і закривати кришки. Якщо додержуватись цих правил, то в сумі нічого більше не відбувається. Але матеріал так само може засохнути у вас на ручках, навіть якщо ви на вулицю вийдете, на сонце попадете чи ще десь. Тому важливо просто дотримуватись матеріалів, закривати кришку. Ще одне питання, яке часто попадає, чи вона мені не мішає. Ви знаєте, я привикла. Може, перші два дні вона мені трошки мішала, заважала в роботі, я не бачила клієнтів, а зараз взагалі. Взагалі ніяк не заважає, ми прекрасно з людьми контактуємо, бачимось, якось я до неї привикла. Мені вона дуже подобається з цього погляду. Ще думаю, щоб її поміняти на таку просту, ем, <clears throat> просто через те, щоб на столі було трошки більше місця. Але взагалі, кому, наприклад, в кого ширший стіл, ніж у мене, бо у мене досить вузенький стіл, то така лампа буде чудесна. Вам треба до неї тільки привикнути. Єдиний мінус, кажу, це те, що в мене вузенький стіл і трошки займає багато міста. І я хочу покласти все-таки таку просту більш лампу. Але взагалі ці L E D-лампи безтіньові я рекомендую, тому що дійсно дуже круті для ваших очей. У мене очі взагалі не болять. У мене дуже боліло очі з цими звичайними круглими лампами з Ікеї. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто з вас має такі L E D-лампи круглі або прямі, кому які більше подобаються.